Питали мене, чи є у мене хороший психотерапевт, бо чоловік 47 років, депресія і безсоння. Таке, що я сказала такій людині? Мені простіше всього вам порадити якісь засоби, це можуть бути чи БАДи, чи сиропи, чи якісь ефірні олії, чи, ну, у мене величезний арсенал, ви знаєте, більше 500 найменувань на всі випадки життя. Але, знову ж таки, ну, така я вредна, отака я вредна, я завжди, моя задача докопатися до причини, толку, що ви знімете симптоми. Ну, причина ж нікуди не дінеться. Депресія і безсоння, як не дивно, можуть бути наслідком поганої роботи жовчного міхура, печінки, щитовидки, судин, підшлункової і багато-багато інших моментів. Тобто, що психотерапевт зробить, якщо в людини безсоння і депресія? Щось трошечки, може, і зробить. Але якщо в людини на хімічному рівні це пошкодження, вже от така проблема, на хімічному, тобто може бути зневоднення. Я ж криком кричу: пийте воду, пийте воду. Можливо, у людини зневоднення. А можливо, людина погано харчується, і в неї давним-давним-давно не вистачає корисних речовин. Ну просто. Ми ж не знаємо. Може, вона полівітаміни якісь не пила, можливо, вона їсть там, не знаю, котлету з макаронами замість там салатів свіжих, не кажучи вже диких трав. Ми ж не знаємо, да? Тобто причин депресія і безсоння – це наслідки, це не хвороба. Треба розібратися. Да, буває вже коли психічно, да, конкретно, коли ви точно знаєте, що ви виключили всі-всі-всі показники, ви здоровий, у вас з судинами все добре, у вас працюють добре внутрішні органи, ви гарно харчуєтесь, і все так хорошо і хорошо. Ну, може бути депресія і безсоння на фоні того стресу і того, що ми переживаємо, особливо, якщо людина живе там, де кожного дня прильоти. Я розумію, можливо, в чоловіка це може бути втрата опори під ногами, втрата заробітку, невпевненість в завтрашньому дні. А для чоловіків це дуже-дуже така страшна ситуація, коли вони не контролюють, не знають, що робити. Да, але завжди треба розібратися. Розібратися. Ну, психотерапевт може розбиратися з цим довго, нудно, за великі гроші. А з психологічної точки зору він не буде розбиратися, як там працює кишківник, шлунок, жовчний і так далі. <laughs> Це вже розбираюся або я, або лікарі. Вот. Так що тут така історія. А ще скажу вам те, чого не казала ніколи. 47 років – це якраз вік, коли починається чоловічий клімакс. Можливо, хтось з вас перше почує, але це як суслік, як ховрашок, ви його не бачите, а він є. І я вам хочу сказати, що чоловічий клімакс нерідко проходить тяжче, з тяжчими наслідками, ніж жіночий. Жіночий, бачите, він б'є в основному по гормональному балансу.
Самопочуття, зміни дуже сильні, дуже неприємні оці приливи, відливи, жар, безсоння, потіння і все так далі. У жінок це, звісно, по-різному проходить, в когось непомітно, а в когось так, що до самогубства жінки доходять. Ну, але ми всі знаємо, жіночий клімакс, жіночий клімакс. Він на слуху, і ми, в принципі, ну, більш-менш, там, більше розбираємося чи менше розбираємося, але він знає, що кожну жінку він наздожене рано чи пізно. Про чоловічий клімакс нічого не говорять. Я вам скажу так, в мене була знайома, вона лікарка, вона мене десь років на 13 старша, відповідно, в неї такий чоловік. І вона весь час мені казала: Оля, ти не уявляєш, що таке чоловічий клімакс. А мені так симпатичний її чоловік був, він завжди так чемно себе поводив, знаєте, я ж його завжди в соціумі бачила. Я не розуміла, про що вона говорила, і вона каже, ти просто не уявляєш, що таке чоловічий клімакс. Їм б'є по мозгах, їм б'є по психіці і по мисленню, і по поведінці. Це просто капець. Я реально не розуміла, <laughs> поки, ну, от, власне, ми з чоловіком також дійшли до такого віку, і я дивлюся, що дуже великі зміни. При тому, що ми можемо не харчуватися, бо ми оце за останні 2 дні один раз їли. Да, але ми не їмо там, скажімо, чогось шкідливого, в нього немає шкідливих звичок, ми все-таки на свіжому повітрі, ну, якби там більш-менш, ну, дбаємо про своє здоров'я. І то я бачу, як є зміни, от плюс як є, згідна жіночка також, в якої чоловік за 50. Да, мої хороші, дуже сильно, от після 45 років, мало що криза середнього віку, так ще й чоловічий цей клімакс. В кого є чоловіки, готуйтеся. От, якщо гарні стосунки, то буде важко, а якщо <laughs> не гарні стосунки, то буде дуже важко. А, до речі, якщо ви спостерігаєте, отак, дуже ж багато чоловіків саме в цей період, а там 50 з чимось трошечки, їм стукає щось в голову, і вони починають тоді розлучатися, з молодими десь гуляти, наздоганяти свою молодість. Оце гормональні збої в організмі такі. Так що, якщо у вас чоловіки такого віку, ви їх любите, вони вам потрібні, будьте терпимі, уважні і займайтеся їхнім здоров'ям, вашій нервовій системі, власне, буде спокійніше і легше. Так що отут депресія і безсоння, ще раз скажу, я можу порадити заспокійливих, покращуючих сон, там багато всяких засобів. Але, ну, треба знайти причину, бо можна втратити дорогоцінний час. До речі, про сон хочу вам сказати. У нас же багато сумішей ефірних олій. Я для себе останнім часом Sleep Well, це міцний сон. Кому треба трошечки підправити, отак трошечки, десь трошки порушення на фоні стресу, Реально, я сплю мало. В 2 я ще не сплю, в 5-6 мене вже кіцька може розбудити, чи щось таке, чи ото літаки у нас тут всі перехвати, які по Рівненській області у нас тут розвертаються. Всі от, або шахеди, або ракети, або наші винищувачі, все над нами. По-всякому буває, можемо спати, можемо не спати. Ну, оце я... Раніше якось воно так на мене не впливало. А це кілька днів я прям вдячна йому. Я взяла, чесно вам скажу, взяла для себе тут з офіса просто зробити фоточки для дописів написати. А потім щось не спалося, мені думаю, дай но я відкрию. Та я так гарненько поспала ті кілька годин, які я собі дозволяю, що я тепер відкрила собі. От, і я перед сном обмащуюсь з ног до голови, і реально мені, от зараз мені діє. Знаєте, тут що є? Тут ефірна олія листя дерева хо, лаванда, валеріана і неролі. От 4 ефірних олійки, класна штука. Sleep Well називається, ну, або міцний сон, або спи добре. Ну, то це ж не, це легенька така допомога, розумієте, да? Тобто не коли депресія, безсоння і хронічні ситуації. Так що це моя така буде відповідь.